Як за допомогою дому можна вийти на новий рівень, на новий рівень прибутків, на новий рівень стосунків з іншими людьми і взагалі на новий рівень життя? Насправді не дуже складно. І саме як я поділюсь з вами в цьому відео. Мене звати IRYNA GUBANOVA, я енергокоуч і цілитель домашнього простору. І на своєму каналі я ділюся своїм досвідом, порадами, знаннями і, сподіваюсь, надихаю і мотивую вас. Ну що, погнали? Дім – це завжди продовження нас, це завжди продовження наших енергетичних тіл. І як це працює? Насправді в нашому всесвіті дуже добре діє закон притяжіння, коли ми притягуємо ті речі, до яких ми є схожими. Наприклад, дуже простий приклад, да? Взяти друзів, взяти людей, які схожі з нами зі своїми інтересами, зі своїми цінностями. Звісно, нам хочеться спілкуватися з такими людьми, які схожі на нас, а ті, які абсолютно в іншому всесвіті живуть, умовно, да? Можливо, звісно, вони цікаві, але це не ті люди, з якими ми зможемо вібрувати на одній хвилі, вібрувати на одній частоті. Так само і з домом. Дім завжди вібрує на тій же частоті, на якій вібруємо ми, або навпаки, ми вібруємо на тій самій частоті, на якій вібрує дім. Тобто ми подібні з домом. Взагалі, якщо взяти будь-яку людину і взяти його дім, побудувати карту дому, то це може просто бути такою картою людини. Тому що дім, він розділяється на різні сектори, і кожен з них відповідає за різну сферу життя. І по цій карті ми можемо зрозуміти, де у людини складнощі, де у людини проблеми. Тобто дім є віддзеркаленням, відображенням нас. І по ньому ми можемо считати взагалі, що у людини відбувається. Але не все так страшно. Через дім ми можемо і гармонізувати будь-які сфери, де є будь-які проблеми. Якщо взяти простий приклад, да, дім у нас розділяється, як я і казала, на різні сектори, відповідно до сторін світу, там північ, південь, північний захід, північний схід і так далі. І кожний з цих секторів, він має свій відповідник в астрології. І дивлячись на це, кожен із цих секторів має певну енергію, має певні властивості, і цим самим він впливає на наше життя. Тобто кожен сектор відповідає за будь-яку сферу життя. Але, звісно, це не прям так лінійно і прямо працює. Якщо там взяти якийсь сектор, то все, ми можемо змінити стосунки. Ні. В самому домі кожен із секторів може впливати на, наприклад, ті ж самі стосунки. Якщо говорити, наприклад, про північний сектор, це сектор, де панують такі холодні, аналітичні, логічні енергії, такі розмірені, це такий холодний, чистий розум, якщо просто говорити. Це сектор Меркурія. І якщо дивитися на нашу сферу життя, на наші сфери життя, То за що відповідає Меркурій? Да? Це про, наприклад, про торгівлю, про спілкування з іншими людьми, про налагодження якихось там відносин торгових. Це також про бізнес, про послуги свої. Наприклад, якщо людині складно назвати або підняти ціну за свої послуги, то, скоріш за все, в неї є проблеми з цим сектором, з північним сектором. Що значить проблеми з цим сектором? Ну, наприклад, сектор маленький, відповідно до інших секторів, він дуже маленький і там мало енергії, якщо можна так сказати. Або в цьому секторі десь в кутках постійно скоплюється бруд, або постійно він захламляється. Там стоять речі, якими ви не користуєтесь, які вам не подобаються, або, упаси Господі, там зломані якісь речі. І це дуже погано впливає на цей сектор. Сектор страждає, якщо можна так сказати. І виходячи знову з тої ідеї, що дім є нашим віддзеркаленням, то відповідно з цим сектором відбуваються якісь проблеми в нашому житті, в певній сфері життя. Да? Але з іншої сторони, гармонізуючи якийсь сектор, ми можемо гармонізувати свою сферу життя. Взагалі дуже класна ідея, що навіть переїжджаючи, да, з одного дому в інший, буває так, що у людини є якась проблема, наприклад, складнощі в стосунках, там, складно знайти партнера. І навіть коли людина переїжджає з одного дому в інший, часто буває так, що цей сектор все одно з ним щось не так, або він маленький, або там, наприклад, туалет, або там, не знаю, постійно щось відбувається, не те, що має відбуватися. І це дуже цікаво. Але з іншої сторони можна примінити або взяти таку ідею, що переїхавши з одного дому в інший, де, наприклад, той сектор, який відповідає за стосунки, він класний, то і ми зможемо змінити своє життя, ми зможемо нарешті покращити свої стосунки. І це класна ідея, і дійсно вона працює, але вона працює до певного рівня. Наприклад, ми маємо вібрувати на приблизно схожій частоті. Якщо у нас, взагалі все дуже погано зі стосунками, а ми переберемося в дім, в якому ця сфера, цей сектор суперкласний, то ми будемо на абсолютно різних частотах. І це дуже сильно буде впливати на нас. Це просто такий розрив для нас, що не можна отак раз і просто перейти в іншу реальність. Це дуже складно для нашої психіки. І, скоріш за все, з цим сектором щось почне відбуватися. Або навіть ви не затримаєтесь в цьому домі, вам там через кілька місяців потрібно буде переїхати. Або, не знаю, якісь проблеми почнуться з цим домом. В цьому секторі там постійно, не знаю, буде лампочка там горіти, або якщо там якісь труби, вони постійно будуть проривати. Щось постійно буде відбуватися з цим. Тому Не просто так взяти, переїхати і абсолютно повністю змінити життя. Це складнувато для нас, да? Отак просто розширитися враз, це не дуже екологічно. Розширення має бути трошки поступовим, екологічним. І тому перед тим, як переїхати в новий дім, там, де суперкласний сектор, треба трошки підтягнути свої вібрації. Як це підтягнути? Ну, дуже просто, ми працюємо з тим домом, де ми ж зараз живемо. Тобто ми просто будуємо там карту, да, дому, розподіляємо на сектори і дивимося, що у нас тут по секторам, що у нас там по сферам життя, починаємо покращувати. Звісно, якщо у вас немає таких знань, як побудувати карту, то можна працювати і по-іншому. Але якщо ви хочете там детальніше пропрацювати, то приходьте до мене, я допоможу вам в цьому. Ми побудуємо карту дому, і я зможу вам дати рекомендації, як покращити ту чи іншу сферу життя. Але якщо ви хочете вже самі щось зробити, то не обов'язково будувати карти. Ви можете перейти на рівень символізму кімнат. Кожна кімната в нашому домі має певний символізм, вона за щось відповідає. У мене, до речі, в Інстаграм є невеличкі рілси на цю тему, ви можете подивитися про символізм, щоб більш детально мати цю картинку перед собою. Якщо коротко, то, наприклад, спальня, вона у нас відповідає за щось внутрішнє, за підсвідоме, те, що лежить глибоко всередині нас. Вітальня відповідає за стосунки в сім'ї, за стосунки між людьми, в родині. Кухня відповідає за добробут, за фінансову сферу, дійсно, певною частиною, але також за такий добробут, за теж класні стосунки в сім'ї. Ванна кімната, вона відповідає за очищення, в тому числі саме за енергетичне очищення. Коли ви там працюєте з людьми, якщо ви якийсь практик, провідник, то ця сфера, ця кімната дуже важлива, і це очищення, з ним теж треба обов'язково працювати. Зона вхідних дверей відповідає за наше ставлення до життя, за наше ставлення до зовнішнього світу. Горище відповідає, наприклад, за такі устрімлення в майбутнє, за зв'язок з чимось вищим, з духовністю. Підвал, він відповідає за якісь програми, за дуже-дуже глибоке, підсвідоме, несвідоме, там, що лежить всередині нас, за якісь програми, які можна переписати, перепрацювати. Це якщо коротко. Так от, ідея в чому? Ви берете певну кімнату, яка асоціюється з тою чи іншою сферою, чи з тою чи іншою проблемою. Наприклад, якщо ви хочете перепрацювати свої якісь негативні установки, то ви можете працювати з підвалом. Якщо, наприклад, ви енергопрактик там, чи провідник, і вам дуже складно працювати з клієнтами, ви втомлюєтеся, там, ви можете тільки одного клієнта в день прийняти, то ви можете попрацювати з ванною кімнатою, тому що, як я казала, ванна кімната відповідає за очищення, енергетичне очищення. Що значить попрацювати з цією кімнатою? Ну, взагалі, алгоритм завжди дуже простий.
Ми починаємо, якщо ми хочемо побачити відразу якісь зміни, то ми починаємо працювати на фізичному рівні. Що значить на фізичному рівні? Фізичний рівень – це про банальне прибирання. Починаємо прибиратися. Просто візьміть одну кімнату. Давайте такий приклад. Ви хочете покращити добробут, хочете покращити якусь ситуацію з грошима, з фінансами, то давайте перейдемо до кухні. Що значить, коли ви пропрацюєте, гармонізуєте свою кухню, це не означає, що відразу почнете заробляти мільйони. Ні, це просто з'являться якісь можливості, які ви можете використати. Там з'явиться можливість якоїсь ідеї, що ви зможете щось нове продавати, нові послуги. Можливо, з'являться якісь нові люди в вашому житті, через яких зможуть прийти гроші, нові клієнти, ну і так далі. Так от, як працювати з кухнею? Не обов'язково за один день просто там повністю змінити всю кухню. Ні. Можна там працювати потрошки кожного дня. Можна взяти, наприклад, сьогодні там з одною шухлядкою, завтра з іншою, потім з третьою, ну і так далі. Можна, наприклад, по таймеру щодня брати там одну годинку і працювати над кухнею. Спершу, з чого краще теж починати, це розхламлення. Просто передивитися, що у вас там лежить, які є речі, якими ви не користуєтеся, або які вам не подобаються, або якість у них погана, або, наприклад, якась каструля, в якій постійно підгорає їжа, або там сковорідка, де зламана ручка. Взагалі, зламані речі – це, мабуть, найгірше, що може бути. Краще позбавлятися від таких речей. Це зламані речі, вони завжди символізують бідність, тому що людина не може купити собі щось нове. Але часто буває так, що ми настільки звикаємо до речей, що нам стає складно з ними розпрощатися. І люди люблять там збирати, нахламляти, це такий, можна сказати, природній механізм. Тому передивіться, що там є у вас поломане, той ж самий посуд, де є трошки якась начерпнута посуда, чи там теж десь трошки щось тріщинка пішла, краще від такого посуду позбутися. Купуйте небагато тарілок, але якісних, які будуть гарно виглядати, які будуть щодня радувати вас. Купуйте, краще мати теж кілька кастрюль, там 2-3 кастрюлі, але кришки в них плотно закриваються, це гарні, якісні предмети, якими ви можете довго, кілька років користуватися. Передивіться те, що вас уже не радує, чим ви не користуєтесь, і позбавтесь від цих речей. Далі приберіться там, протріть полички, наприклад, да?
Переберіть все, що там лежить, можливо, організуйте все по-іншому. Можна використовувати, наприклад, різні органайзери, щоб ті ж самі приправки були добре складені, і ви не шукали 3 години, де лежить у вас перець чи приправа карі. Те ж саме з чаями ви можете чаї якось розсортувати так, в певній коробочці, в боксі, щоб добре це все знаходити. Подивіться в інтернеті, є дуже багато різних органайзерів, і придбайте собі щось таке. Далі, після розхламлення, після прибирання, витирання бруду, пилу, миття, після організації цього простору ми можемо перейти до енергетичної чистки. Ми можемо на більш такому тонкому плані почистити предмети. Взагалі є певна схема, як можна чистити свою квартиру, свій дім різними стихіями. Якщо говорити просто, то можете почати, наприклад, зі стихії вогня. Просто візьміть свічку і почистіть цією свічкою свою кухню. Я би рекомендувала вам брати свічку з натурального воску або, наприклад, з того самого соєвого, він теж не такий токсичний, як той самий парафін. Парафінові краще не використовувати. Візьміть невеличку свічку, яка там горить півгодинки, і використовуйте її саме для чистки. Пройдіться по кімнаті, там приговорюючи або вголос, або про себе, що нехай вся негативна енергія, яка тут зібралася, хай стихія вогню її очистить, і хай ваша квартира, ваш дім наповниться чистою енергією. Пройдіться по всім куткам в кімнаті, і в кінці ви можете цю свічку поставити в центрі кімнати на якусь підставочку чи, наприклад, в стаканчик з сіллю чи крупою. Дивіться обережно, щоб нічого не сталося, бо це все-таки стихія вогню, щоб ви нічого не підпалили. Залиште цю свічечку в центрі, хай вона прогорить, і потім просто залишки викиньте. Таким чином ви стихією вогню зможете почистити свою кімнату. І так, дивлячись, де у вас є складнощі, що ви хочете покращити, ви можете працювати з різними кімнатами. Розхламлення, прибирання, організація і енергетична чистка. Коли ви будете працювати по такому алгоритму, то ви будете гармонізувати дім, ви будете дім підтягувати на ті частоти, на яких ви хочете бути. А також ви себе будете цим самим підтягувати на ці вищі частоти, щоб перейти на новий рівень, щоб вивільнилася енергія для того, щоб покращилася ваша сфера життя, щоб покращилось те, що ви бажаєте, щоб збувалися, скажімо так, да, просто ваші бажання.
Якщо ви хочете, звісно, більш детальніше і націленіше працювати з домом, то тоді ми беремо сектори, да, ми працюємо з кожним окремим сектором. Наприклад, да, якщо брати сектор Венери, він певним чином відповідає за стосунки, відповідає за пристрасть, за такі пристрасні стосунки, за творчість, це така стихія вогню. І працюючи з сектором Венери, ми можемо не просто там прибирати, це, звісно, суперкласно працює і зазвичай дає найшвидші результати. Але ми також можемо гармонізувати іншими способами, підбираючи там правильні кольори, підбираючи правильну фактуру, прибираючи правильні деталі декору. Можемо використовувати кристали, пахощі, будувати алтарі і все таке інше. Це вже більш така поглиблена робота, націлена на певний запит. Але, як я і казала, ви можете просто почати працювати з різними кімнатами. І тоді, коли ви підтягуєте ці вібрації, коли вібрації дому піднімаються і ваші вібрації піднімаються, ви піднімаєтесь вже більш на вищий рівень. І коли ви хочете вже більшого такого прориву, щоб перейти, щоб зробити таким чином квантовий стрибок, ви вже будете вібраційно до нього готові. І тоді можна перебиратися в новий дім, вибирати той дім, там, де будуть гармонічні сектори, де ви зможете досягти результатів в тій сфері життя, в якій бажаєте. І так, давайте підсумуємо. Головною моєю ідеєю було те, що ми можемо через дім підтягувати свої вібрації, підтягувати вібрації дому для того, щоб перейти на новий рівень, гармонізуючи сектори в домі або ж гармонізуючи кімнати, які відповідають за різні сфери нашого життя, ми гармонізуємо і себе, ми готуємо себе до великих змін. І коли наш дім покращується, коли він стає нашою опорою, коли він підтягує наші вібрації, і ми починаємо рости, ми стаємо енергетично готовими до нового рівня, тоді ми можемо переїхати в більш великий масштабний дім з більш гармонічними секторами, і тоді ми зможемо здійснити той самий квантовий стрибок. На цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте питання, приходьте в мій інстраграм і рада нести вам цікаву інформацію. До скорих зустрічей. Па-па!